Вітаю, вельми шановні пані та панове. Тема нашої сьогоднішньої розмови ще про одне унікальне природне диво нашої держави. Сьогоднішнє наше відео називається «Скам'янілі дерева Дружківки». Нема кінця і краю природним дивам України. Ще одне феноменальне явище нашої природи, про яке мало хто знає, дружківські скам'янілі дерева. Вони знаходяться в Донецькій області на схилі балки поблизу Дружківського машинобудівного заводу. Із розмитої водою похилої поверхні землі, яка пізніше різними в лапках ентузіастами була розкопана, на денну поверхню визирають дивовижні витвори природи. Хоча площа цього пам'ятника природи і незначна, але враження від нього величезне. Людей в цьому місці вражають виходи скам'янілих дерев, які за власним зовнішнім виглядом на камінь не схожі. Здається, що хтось невідомий тільки що відпиляв від потужного соснового дерева частину стовбура. Взявши до рук кам'яний уламок дерева, ми бачимо, що це ніби й не камінь взагалі. Колір добре збережений, так. Ну, він таке враження, що колір висушеного дерева з притаманними деревині річними кільцями. І це створює враження справжньої деревини. Так і хочеться, ну, в крайньому <laughs> разі у мене було таке бажання піднести її до носа, щоб почути характерний смолистий аромат. Але щось все-таки насторожує. Відчувається, що такої ваги дерево не може бути. Крім того, при ретельнішому огляді видно, як поблискують маленькі кристалики кварцу.
Деякі уламки скам'янілих дерев настільки добре зберегли структуру деревини, що біологу неважко впізнати в них рідкісну нині на планеті араукарію. Так, це могутнє хвойне дерево з гілками, які відходять від основного стовбура під прямим кутом, нині збереглися лише в Південній Америці, Австралії та на деяких островах в Тихому океані. Скам'янілі араукарії Донбасу росли тут в кам'яновугільний період. Це було близько 250 мільйонів років тому. Тоді панував тут вологий, теплий клімат, який дозволив розвиватися буйній деревній рослинності, араукаріям, велетенським хвощам і папороті. З них за мільйони років і утворилися знамениті антрацити Донбасу. У будь-якої людини може виникнути запитання цілком логічне: а чому з цих скам'янілих араукарій не утворилося кам'яне вугілля? Чому природний процес саме в цьому місці пішов іншим шляхом? Учені вважають, що в той далекий час в умовах теплого і вологого клімату періодично налітали урагани, які виривали з корінням навіть могутні араукарії. Потужні зливи, які їх супроводжували, зносили великі стовбури до річок, де вони відкладалися. Річки продовжували нести стовбури аж до своїх гирл, де потік заспокоївся і дерева накопичувалися цілими шарами. Потім їх заносило піском, глиною, мулом. Доступу до нього не було, тому дерева і не обуглилися. За багато мільйонів років, що пронеслися над цими краями, дерева скам'яніли. Однак цей процес не був традиційним. Просто органіка дерева була поступово вимита і заміщена неорганічними речовинами. В товщу землі, де лежали дерева, проникали як ґрунтові води, так і морські. Моря то наступали, то знову відступали.
Проходячи крізь тканини деревини, вони органіку вимивали, а на її місці відкладали мінеральні солі. Таким чином утворилося ще одне природне диво України, про яке ми, українці, звичайно, традиційно нічого не знаємо і нічого майже від цього не маємо. Я думаю, що туристи з усього світу з задоволенням дивилися б на це унікальне диво природи, ось для того, щоб ми знали і після війни почали ним користуватися. Я і заснував цей YouTube канал. Всім українцям в Україні і в світі, я сподіваюся, що колись і діаспора до цього підключиться своїми грошима. Так ось, всім українцям здоров'я і удачі, і нашої перемоги над дикою ордою цих московитів андрофагів, які прийшли на нашу, бачимо, багату і чудову землю убивати нас, руйнувати, гвалтувати і таке інше.